14 російських атак відбили наші воїни на Курщині. Про це повідомив Генштаб. Впродовж доби на цьому напрямку ворог завдав 8 авіаударів та здійснив 183 артобстріли. 9 боєзіткнень досі тривають.
З нами на зв'язку Еней, це командир роти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Енею, вітання вам, добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір.
Героям слава!
Отже, наші глядачі вже бачать на екрані QR-код і номер карти, можуть доєднатися, долучитися, допомогти вам для збору на найнеобхідніше. На що сьогодні збираємо гроші?
У нас триває збір на пікапи безпосередньо для виконання бойових завдань. Нам пікапи потрібні для забезпечення логістики наших підрозділів, для того, аби здійснювати доставку боєприпасів, провіанту, а також евакуювати поранених з поля бою. Самі пікапи значно будуть підвищувати нашу мобільність наших військ і наших підрозділів.
Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору, оскільки пікап – це така річ, яка і допомагає вбивати ворогів, і допомагає зберігати життя нашим бійцям. Тому це дуже вигідна інвестиція, як на неї не подивись. Еней, Курський напрямок за останній час став одним з найбільш гарячих на фронті. Розкажіть, будь ласка, як ця інтенсивність відчувається вами і як росіяни сьогодні, яку тактику використовують для того, аби відбити території там?
Курський напрямок безпосередньо є найважчим через те, що тут стоять найбільш боєздатні з'єднання противника, через те, що тут використовується найбільша кількість вогневих засобів, взагалі FPV-дронів, відомих нам на оптоволокні, звичайних FPV-дронів. Противник взагалі через значні втрати своєї техніки під час своїх наступальних дій почав заводити свою піхоту на нозі малими тактичними групами. Їм визначається точка накопичення, а потім вони застосовують свою стару тактику. Це закидування піхоти, максимально штурмові дії особовим складом. Коли противник взагалі просувається в глибину і закріпляється на певних ділянках, то він вже починає підтягувати свої вогневі засоби. Їхні безпілотні авіаційні комплекси, відповідно, вже починають їм надавати вогневу підтримку. І таким чином ось вони намагаються працювати тут безпосередньо на Курщині.
Так, друзі, нагадаємо, що триває збір. Ми можемо допомогти 47-й окремій механізованій бригаді «Магура». Загальні потреби 5,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, що зібрано вже 1 мільйон і 100 тисяч гривень. І ми дуже дякуємо всім, хто долучається. От, власне, за ці хвилини нашого спілкування вже 15 тисяч гривень впало на банку. Будь ласка, долучайтесь. Таким чином ми дякуємо військовим за те, що вони нас захищають. І, власне, роблять все для того, щоб Російська Федерація була переможена українською армією. Енею, про те, що ще відбувається на передовій, на лінії фронту, ми знаємо, що саме на Курщині вперше були помічені військові Північної Кореї, які співпрацюють і працюють з армією Російської Федерації. Чи сьогодні вони є там, чи ви їх зустрічаєте?
Ну, взагалі, ми їх зустрічали безпосередньо. Наша бригада працювала по ним з вогневих засобів, але близьких контактних боїв у нас, відповідно, не відбувалося. Так, ми знаємо від наших суміжників, що у них є, відповідно, вони вступали з ними в контактні бої, навіть вдалося там доставити полоненого безпосередньо в Україну. Відповідно, так, ми їх помічали, але останнім часом я їх не бачив.
Уже 20 тисяч гривень передали вам наші глядачі. Друзі, я розумію, що потреба в 5,5 мільйонів гривень, в 5,5 мільйонів гривень може видаватися дуже недосяжною метою для того, аби ми зараз там в межах 10 хвилин нашого спілкування її досягли. Але я вас закликаю не думати про це, я вас закликаю зробити те, що ви можете в рамках ваших можливостей, а потім будемо сподіватися, що хтось іще зробить те, що від нього залежить, і таким чином ці 5,5 ми обов'язково закриємо. Просто хочеться в межах нашого спілкування зробити якомога більше для досягнення цієї мети, і я точно знаю, що ми на це здатні. Енею, з вашого досвіду війни з північнокорейськими військовими, які висновки ви про них зробили як про воїнів і про те, наскільки вони в цілому підготовлені до ведення бойових дій у повномасштабній війні у 2025 році?
В цілому я можу судити тільки з досвіду суміжних наших бригад, тільки суміжних. Відповідно, можу зробити такий певний висновок, що вони їх намагаються застосовувати максимально в м'ясних штурмах. Вони їх використовують для того, аби зменшити кількість втрат безпосередньо своєї піхоти.
Угу. Нагадаємо, що ми сьогодні збираємо на пікапи для 47-ї бригади Магура. Ну, а тут ще варто сказати, якщо ми збираємо на пікапи, а що там в росіян? Яка є зброя в них, яка в них техніка, чим вони воюють? Ну і загалом, що вдається знищувати воїнам Збройних сил України саме з техніки в російської армії?
Ну, противник використовує техніку взагалі під час ведення наступальних своїх дій. Тобто ми зустрічали танки Т-72, Т-64, також зустрічали БМП-1, БМП-2, які вони своєчасно використовують постійно. Більше із техніки ми також зустрічали БТР-80 та бронетранспортери «Тигр».
47-ма...
Це також їхня ось техніка.
І це достатньо...
Відповідно, все те, що вони використовують, все те, що в них відповідно світиться в мас-медіаджерелах, ми зустрічали його тут.
Еней, якщо не помиляюсь, саме 47-ма бригада нещодавно фіксувала легендарний цей штурм росіян, який мене особисто, я бачив зняти відео вашим підрозділом, ну, вразив своєю відчайдушністю, оскільки давненько не фіксувалося спроб так відверто загинути, скажімо так, у сучасній війні, що, звісно, не применшує досягнень у першу чергу Збройних сил України і класу їх роботи. Але Для вас особисто той штурм, як ви його сприймаєте? Ці прапори Радянського Союзу і такий рух, який просто напрошувався на те, щоб отримати спротив від Збройних сил України, скажімо так. І на вашу думку, чому вони наважилися на такі, по суті, самовбивчі дії?
Для мене особисто невідомо, чому вони так не цінують свій особовий склад, чому вони здійснюють такі певні наступальні дії. Як на мене, це була помилка більше їхнього командування. А стосовно взагалі оцих прапорів, які там використовують радянський прапор, це, мабуть, було використано з ціллю, якщо наступ, відповідно, буде виконаний успішно, для того, аби підняти певний в інтернеті ось підняти саме цю ідею, цю тематику, що от вони така потужна, надпотужна держава, і що Радянський Союз, і ось в цьому напрямку.
Давайте ще поговоримо про дрони, які використовує Росія. Наскільки це активно сьогодні? Чи багато дронів ви спостерігаєте? Тому що це ми можемо говорити і про розвідувальні дрони, і інші види безпілотників.
Взагалі, на моєму досвіді, тут велика кількість взагалі будь-яких дронів. Це безпосередньо ланцети, орлани, зали, також величезна кількість дронів, звичайних FPV-дронів і велика кількість дронів на оптоволокні використовується на цьому напрямку.
Угу.
Скажіть, будь ласка,
Відповідно, такі борти, як орлани, зали, вони використовуються більше для коригування цих FPV-дронів, а FPV-дрони, відповідно, вже починають працювати точечно по техніці та по живому особовому складу.
аналітики Deep State нещодавно відзначали, що росіяни своїми дронами суттєво впливають на логістику Сил оборони України на Курщині. Скажіть, будь ласка, як ви бачите цю ситуацію і наскільки відчутний ось цей вплив?
Ну, відповідно, у нас є така ситуація, що противник використовує свої FPV-дрони ще на наших логістичних маршрутах. Наскільки він це використовує, я коментувати не буду, але є такі моменти.
А наскільки відчувається результат їх роботи?
Відчувається.
Ну, тоді давайте ще раз попросимо наших глядачів долучатися. Друзі, ми знаємо, що є багато інформації, яку насправді ми не можемо озвучувати. Ну, навіть не ми, а військові, тому що ми просто можемо поставити запитання і почути те, що можна почути. Насправді величезна вдячність вам, вашим побратимам, які оберігають нашу державу і, власне, знищують більше ворогів.
Енею, наостанок хочу запитати, як ви?
В цілому нормально.
Що не може не тішити. Дякуємо вам, Еней, командир роти 47-ї
Спасибі.
Буде Україна, дякую вам.
окремої. Дякую. Командир роти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» був з нами на прямому відео.